З Різдвом всіх Христовим, і пастор показує, хто має бути головним на святі, на, на Різдві. Ісус Христос, іменинник. І якщо е, на першому місці стоїть щось інакше, якісь обряди, щось зовнішній формат, але нема внутрішнього, то це все просто релігія, яка Богові не потрібна. І також, що таке церква? Церква – це стовп і утвердження істини, церква – це інститут життя. І хто може навчити, як будувати сім'ю, як будувати відносини, як будувати своє життя, бізнес взагалі. Це можна вчити тільки церква, тому що церква – це є інститут, тому що Бог дав своє слово. І ні в садочку, ні в школі, ні в університеті не вчать того, що пригодиться в житті, те, що знадобиться. А це дає нам Бог, сам Ісус Христос. І тому нам всім потрібно бігти в церкву, нам потрібно бігти в живу апостольську церкву. Амінь.